Державна міграційна служба.
Я вот только
Ні, та ви пишете, просто покажіть ваші документи.
Нормально.
Перевірка документів. Ми, ми прийшли разом з засобами масової інформації.
Ну, проблем немає.
Пресу, нічого.
З пресою разом.
Форма операція проходить мігрант, наявність правильність перебування.
Угу. І що знімаєте?
Ми знімаємо вас, ви хто, ви, ви хто є?
Це є засіб громадського харчування, наскільки мені відомо.
Є працівники міліції, Служби безпеки. Кого що вам треба?
Не забули?
Покажете, ми зараз запишемо.
Кажите фотку, мы сейчас позвоним. По базе посмотрим.
Запишемо, перевіримо.
Оперативно.
Ірак, другий курс нафти і газу, Хади Ізудім.
Хади Зидин.
Хай запис, запис.
У них нема нічого, Наталочка, ні паспорту, ні паспорту.
А ну ще запиши цього.
Не, не надо записать, просто я показываю, что я маю.
Ні, ми записати провірити.
Дайте, я хочу перевірити. Дайте, будь ласка, я перевірю.
Перевірити Службу безпеки. Запише, він передзвонить, перевірить. У нас теж війна, у нас теж війна.
Тут є біженець, да, у нас також війна.
Прізвище Хадіж.
Без документів не можна.
Зидин.
Території України.
двадцять сім.
В присутності засобів масової інформації, щоб всі бачили, що ми діємо відкрито, що ми діємо правомірно, і люди виконують свою роботу.
Ой, ні, ні, Наталочка, Т П дванадцять тридцять п'ять двадцять п'ять.
Ні, чекай, ні.
А то хто?
А хто це такий власник приміщення, що він від цього має?
Ну то прошу, ну не знаю.
Іди сюди.
А того раз він сидів з, з вами.
Іди сюди.
е, Андрей.
Да, это они специально.
Розумієте? Я є голова громадської ради при Д М С і журналіст. Розумієте?
Розумію?
І я виконую свою роботу, свій громадський обов'язок. Я це буду робити, розумієте?
Добре, добре, виконуйте роботу.
І не потрібно мені говорити, що хтось щось робив. Я, я знаходжуся в своєму місці. Тут мають право знаходитися всі люди, які навчаються, стоять на обліку, зареєстровані тут. Нема ніяких претензій.
Ні, ні, у вас була посвідка.
Та да, посвідка є. Я вже.
Але, але люди, які тут знаходяться, які є не громадянами нашої держави, повинні мати біля себе документи. І це не є ні для кого великим секретом, розумієте? Якщо ви тут знаходитесь, ви тут навчаєтесь, ви тут працюєте, ви тут перебуваєте в іншому стані, в іншій якості, ви зобов'язані носити з собою документи, ви є... Взагалі, будь-який громадянин, він зобов'язаний носити з собою документи, які би підтверджували його особу.